Усім привіт! Сьогодні в мене розпаковка продуктів із супермаркету Jumbo на суму 17 євро 6 центів. І так, сік апельсиновий коштує 2 євро 19 центів і плюс бутилочка 25 центів. Для салатику взяла моцарелки такі міні, коштують вони євро 19. Огірочки мариновані, солодко-кислі, коштують євро 19. Для бутербродів взяла таку ковбаску нарізану салямі, 175 грам, коштує вона євро 99. Помідорки чері для салатику, коштують вони євро 19, тут 250 грам. Мікс салатів коштує євро 39. Два авокадо таких величеньких, коштують вони 2,99. Таке печиво, воно таке хрумке, 26 штук із карамельною поливкою коштує вони 99 центів. І паелья така вже заморожена, вже готова. Коштує вона 3,69. Це все.